Так, ну що, потихеньку праця йде. Сезон уже чути, що він такий, знаєте, піднімається вгору з великими масштабами. Даже бачу по дзвінках, люди почали вже дзвонити по пропойках, тому що дехто дивиться і, ну, в мене на каналі я постійно розказую про ці пропойки, а дехто, можливо, дивиться з якимись перемотками і не розуміє, як пропоювати цих бройлерів, курей, і так само качок, і, ну, коротше, усю птицю. Я їх пропоюю всіх одинаково, ото, і ото так розказую людям. І, в общем, що я хочу сказати. Зараз пішла вже тема трохи оцього БМВД. Уже і тут місцеві її трошечки, слава Богу, відправляємо. Чути, що вже появилася якась робота. Хай невелика, але вона є. І полягло питання, та воно й було, і була така думка придбати, називається штукень ваговий дозатор. Блін, я як подивився ціни там, ну треба 60 тисяч гривень, щоб купити ваговий дозатор. Що він робить? Ви нажимаєте кнопку, то есть із шнека, із оцього, із кормозмішувача сипеться БМВД, висипається в оцей шнек. Шнек висипає у ваговий дозатор, а із вагового дозатора ви вже, виходить, нажимаєте кнопочку, виставляєте там, скільки в мішок вам повинно бути, ну, сипатися суміші, і тоді, виходить, воно там висипає, наприклад, нам 30 треба кілограмів БМВД для бройлера, і воно висипає 29 900, ну 100 грамів вже треба буде вручну досипати. Коротше, ну реально, блін, тільки цикл роботи отакий масштабний. І щось я так подумав, ну нафіг він нужен, просто-напросто. І ми зробили, опять же ж, придумали таке ноу-хау, економніше по світлові в 100, 158 раз. Так як світло у нас 9,80 за кіловат, то щоб мішок БМВД пропустити 30 кг через оцей весь оцей процес, це плюс 10 гривень до цієї вартості. Нафіг воно надо. Це 1 кіловат времени. Поки від того кормозмішувача воно пересипеться сюди, поки від ціля пересипеться у дозатор в той, там комп'ютер стоїть, ви там клацаєте ті кнопочки. Ну, коротше, фігня із фігні, і плюс мішок прошити. Тобто на один мішок 1 кіловат світу, блін, йтиме. І ми так подумали, пошурупили з Ігорьком, кажу: "Ігорюнь, а якщо купити віса, обичні віса, то есть 2000 гривень поїхали, купили такі віса, хопа, поставили прямо під кормозмішувач, Ігорьок підставляє мішок, і все, і готове БМВД сипеться прямо в мішок. А тут Ігорьок уже, ось дивіться, раз, і дивиться норму. Норма подачі, ну, считай, самого БМВД. Савочком відібрали або додали, якщо щось нам, ну, там перевес, так сказати, або недовес.
Ну ось, бачите, 30 500, 30 600. Ігорьок тоді бере савочок, савочком начерпнув раз і пересипав у слідущий мішок. І таким методом ми робимо норму в 110 разів швидше, чим, короче, із оцими усіма прибамбасами. Воно то все хорошо, все красиво, ну так якось по підрахунках, коли ж воно себе відіб'є, коли воно заробить оті 60 тисяч гривень назад, та ще й треба їх, ще ж просто так їх не купиш, їх треба з кредитки потягти або ще з чогось. Коротше, якось інтересно, да? А ми диви, як бам і готово. Все. І, коротше, отак от. І слідущий, і слідущий, і слідущий мішечок. Зараз я вам покажу. Це у нас БМВД для бройлера 30%. І ми робимо прям 30% у мішок. Це дуже удобно для кожної людини, хто займається птицею, що ви один мішок узяли і розмішали його зразу для своєї там птички. На одному мішку виходить у нас 100 кг корму. Так що беремо такі, купляємо сахарні мішки, 8 гривень мішок. Ну, він, звісно, цупкий, класний. Він прям, прям супер. Він такий, його хрен порвеш. І на відправку, що саме класно, як ми відправляємо новою почтою або Укрпочтою оці мішечки, то прошитий мішок більш не потребує ніякої упаковки. Ні стрейчується, ні в ящики, ні в які його не впаковують, нічого. Просто так привезли мішок БМВД, його перемотали скотчем, приліпили лейбочку і воно поїхало. Так, Ігорюнь, пропустив опять цей процес шикардосний. Ти тут вже як цей нанюхався, да? Давай я тобі відро зараз оце висиплю. Це отдельно в тебе. Ти прямо у мішок можеш у слідущий досипати.
Мені так лучше.
Да? Ну дивись, якщо тобі так лучше, то хай так і буде. Зараз я вам покажу процес, як у нас набирається БМВД. Так. Ставиться мішечок. Хоп. Підставляється так під бункер. Покажи, як воно сипеться, не замотуй.
Та що ж, спішиш.
Да? І оп. Щик. І отам он. Бачите, як сипеться БМВД? От таке золоте. Все. А там у нас кілограмчики.
Блін. Нормально. Ну зато ж бистріше, ну все одно. Да? А тут ще кнопки ті клацай, туди-сюди бігай. Та й місця немає, куди його ставити. У нас ще там буде просіювач стояти колись. Який не просіювач, просіювач там йде після гранулятора, а там уже йде просушувач якийсь. Коротше, треба щось таке придумати інтересне. Дивився я, просушувач зробили на Техномашстрої. Маленький, не знаю, як він називається. Ну, він такий кілограмів на 200. Ну, якби він у мене був, щоб я його провірив, протестував, провірити, так сказати, і сказати, вещь штукень хороша чи ні. Дивлюся канал Макс Крол, там чоловік займається цим кролями, там у нього тих кролів, я не знаю, в мене від того пуху вже б алергія 158 разів би була. А в нього, ну, нормально, тьфу-тьфу-тьфу. І в нього оцей просушувач гранули. Ну, подивився. Ну, як нам маленькі якісь ці потребності, вроді би штука й прикольна. А от якби отакий зробити хоча б на півтони, щоб був, щоб той зробив заміс гранули от півтони. Туди усипав його, просушив, потім у мішки зложив його і опять робиш півтони. Може, воно результат якийсь і покаже. Ну, а так, ну, маленький. Тобто він побутовий, прикольний. Ну, от якби отакий зробити більший, було б, я думаю, б інтересніше. І дуже мені інтересно, як просипається сама гранула із нього. Там сітка така знизу стоїть. Гранула сипеться на сітку, і виходить об'єм цього бункера, ну він там іде хай метр 20 на 70. Ну бункер висипний під мішок, він іде невеликий. Він іде десь приблизно такий, як у нас ось на Гранд 300, наприклад, стоїть. І в чому інтерес усього діла? Сюди то гранула висипеться, але ж бункер квадратний. Як воно висипається з боків? Чи воно реально просипається, чи ця гранула не підвисає? От оце би я б хотів би, звісно, його тестонути, так сказати, провірити. І можливо, навіть по такому принципу зробити такий, коротше, просушувач тільки десь на півтони. Ото би було б, звісно, веще. Так, ну що, Ігорюнчик тут у мене вже заділав. Скільки ти, Ігорюк, мішків заділав? Я зараз буду прошивати. Так. Ігорюнчик заділав, оце ось сюди ось мені ставить. О, оцю нашу золоту красоту. Пахуче таке. Ех, та ти що. І я зараз буду прошивати це все діло машинкою. Є.
Немає.
Це що?
Ну,
Беремо. Так, запаковуємо.
О, і готовий у нас, бачите, мішечок, клас і прошитий. 3 секунди і готовий. На що ти є ці, як їх там, зав'язки, правильно? Раз. Оп. Чик. Фух. Так, товариші трудяги. Коротше, доволі цікавий процес. Ну, що я можу сказати? Постоянно на це дивитися теж не можна, бо швидко надоїдає. Так, що хочу ще сказати. Із отого БМВД, яке ми зараз фасуємо, виходить отакий ось комбікорм. Ну, отака от гранула. Це у нас сьогодні ми робили. Вийдемо зараз на світло. Пахуча, ділова, толкова. І на ній виходить смачне, хороше м'яско. Дивіться, яка. Що то значить повнораціонний комбікорм, коли в ньому є усе. Тільки на вигляд от подивився і вже бачу, що там і макуха, дивіться, і пшеничка. Не. І кукурузка, і вітаміни. Ну, вітамінів не видно, але вони там є. Все там чітко. Так що, отак от і працюють люди, да? Ігорюнь, ти вже заморився трохи? Да? А ще дома скільки роботи у нас, да? Ми ж цього ще сарая почали розбирати, того старого вже все. Вже він почти без криші. Так що красота. Ну, зараз тут справимося. Деньок вроді в нас сьогодні непоганий, вроді, ну, так сказати, дощу нема, ну на дощ хмариться. То ми, може, по суті, ще сьогодні щось і вспінемо зробити. Ще й дома. Зараз тут справляємося і потім додомку. Так, ну що, трудяги, давайте дома ще побачимося, пройдемося там, може, по господарству, а може й не пройдемося. Ну, коротше, все, працюємо. Зараз буду далі прошивати. Все, давайте.
І так, ну що, <laughs> якось потихеньку і плавно ми переїхали вже додому. Займаємося тепер домашніми справами. Тут вивозимо зараз землю. І рішили вже заразом там яма, де навозна куча в нас була. І ми рішили ту землю туди, в ту яму. Трошки вирівняється огороду, так що буде красота. Ну а навозу осталося дуже-дуже мало. Приїхав ось до мене учора, в неділю, коли це в нас сьогодні понеділок, да, вчора приїхав підписник з Полтави, звати його Стас, а в нього тут участок в Решетилівці, там, ну такий, я не знаю, соток може 15. І він приїхав, каже: "Коль, мені так треба перегною, типа, на участок". Кажу: "Да, ну в чому проблема, давай". Так ми йому ще три прицепа, да, три прицепа повних туди на участок бах. Вчора вивезли. І в общем, скучно мені тоді вже стало, поліз я ще й розбирати уже оцього сарайчика. Вчора зняв уже шифер, трошечки вже один фронтон розібрав. Тепер остався ще трохи задній, та й будемо потихеньку його убирати. Він не нужен, він реально тільки мішає. Треба, щоб був двір просторий. І погріб, оцей погрібник, он, отой, теж я його розберу. І там треба акуратніше його зробити, щоб воно не отаке було, хто зна що. А трошечки акуратніше зроблю його із газоблока, пластикові двері туди закажу і, коротше, буде красота. Звісно, це все процес времени. Ну нічого, вроді би время є, поки що живі, здорові, якось живемо. Потихеньку щось та й зробимо. Так що, в общем, товариші трудяги, отак і трудимося. З утра у нас одна робота до обіду, а після обіду зовсім інша. Ото такі справи. Так, ну і тут аж теж чагарники ці порозбираємо. У нас, бачите, тут осталося зовсім трошечки землі. Зовсім трошечки. Якраз ми її туди й перевеземо. Тут возиків 15-20 буде точечок. І перевеземо, вже тут, так сказати, можна буде вже тоді стовпчики далі бетонірувати. І паркан робити далі. Тут його ще хватить. Аби тільки робили. Тут по-другому не виходить. Головне, щоб руки не опускалися. По поводу того паркана, якого ми зробили, зараз теж бігом пробіжуся, покажу. Сказали, що це ви робите на год, херня воно і так далі. Ну, Якщо год простоїть, і слава Богу, значить, у нас ніколи не пропаде робота. Ми завжди будемо в якійсь діяльності. Да? А хоча, якщо чесно, я знаю, що він буде стояти довго і нудно. В раствор я пластифікатор лив, то раствор хороший, дебелий. Ми його ще заштукатуримо. Коротше, і буде красота. Вийшов у нас парканчик, отакий от вийшов парканчик. Я думаю, що супер. Хтось казав, нахера ти заморочувався із тим ракушняком, не треба було. Це вже просто по совісті я зробив, щоб воно вже одне було і на совість. Уже нічого з ним не случиться. Я не знаю, що це може бути. Там казали, влагу ракушняк упитує, ще щось. У нас усе, он, сарай з ракушняка, переробний, получається, ну, літня кухня теж з ракушняка. Люди хати з ракушняка строять і в них нічого не розривається. Ну, є, звісно, дуже великі письменники у нас, які кажуть, що це все капець, йому задниця велика буде. Коротше, якось отак, не знаю. Ми його пролили, бачите, тут ще, виходить, де яма була. Ось сюди у нас у заливку пішов ще раствор. Тобто тут ще так 10, ну, де 5, де 10 такий виходив цей, що ми туди ще і не знаю, сюди 20 бетономішалок, мабуть, залили, а може й більше. Усе пролили, в нас там ляпухи такі прям ріденькі пролилися і все. Так що, в общем, трудяги, якось так. Потім топорчиком я зрізав, так як трохи був же ж, він же ж не кондиція, цей ракушняк. І топорчиком я позрубував, так сказати, зробив, щоб воно рівненько було. І тепер закидається воно все раствором, затягнеться шпательком і шифер тут теж закидається раствором. Тобто від ціля буде отак чуть-чуть уклон, буде красота. Я думаю, що буде як. Ну, капець, як буде хорошо. Так, ну що, давайте зараз ще, знаєте що, покажу вам оп, оп, оцю сторону. О, щоб ви понімали, яка суть роботи була зроблена. Тут у нас що, стовпчики металічні і зверху теж металопрофілина металічна приварена. Знизу йде рейка 10 на 25. І виходить, от до тої рейки теж прикручувався шифер. І дуже хорошо, що за рейку, бачите, ось дивіться, отак от, ось скільки, тут прокидався у нас раствор. Тобто для того, щоб не було вібрації в шиферу, ну воно кріпкеньке все буде. Сюди теж оці ось шви, вони позакидаються. Це ми будемо займатися з цим Ігорьком завтра. Я буду там трохи по сарайчику. Це ще, мабуть, та ні, застигло воно тут, як йо-маю. Коротше, хату можна було строїти. Такий фундамент вийшов, що капець. І цей. Завтра я буду розбирати сарайчик, а Ігорюнчик замішає пару бетономішалок і просто позакидає оці шви, вирівняє його. Усе попідрівнює і буде, товариші трудяги, буде, я думаю, що велика красота. Так що, в общем, якось отак. Уже одна частина паркану є. Далі буде в нас інша. Тобто на цій неділі у нас в планів багато, ну подивимося, як вони реалізуються в життя. Так що, що в нас по планах виходить, нам треба той сарайчик старий розібрати.
І треба побетонірувати тут стовпчики, по можливості закласти так само ракушняк. Ну і в общем, я думаю, що отак у нас тиждень цієї роботи повинен і пройти. Отут такі справи. Так, тут теж, де оця земля, ми її вирівняємо, теж мотоблоком фрезою пройдемо. Оце усе згребеться, де камінчики не оці, воно згребеться. А тут мотоблоком пройду, згребемо грабельками і буде красота. Рішили, огорода ж багато нам не треба. Ну, смисл із нього. Ми у прошлому році, як бешені, понасаджували його такого, тих помідорів, томатів, 400 банок томату закрили, трьохлітрових, 400 банок томату в погрібі. Це, я кажу, ми їх за 10 років, мабуть, не вип'ємо. Ну, коротше, в цьому році, ото каже Маринка, хочу там пару десятків якихось помідорів, щось там баклажанчик, якусь там, не знаю, укроп, петрушка, салатик і все. І не треба абсолютно нічого. Ну і картошки на молоду зробимо собі, може, теж пару рядочків. А так, рішили, що ну реально воно багато не треба. Отут ось кинули трохи часничка, рядочків 4. Ось смородину попривозили, я її попідрізав. Як умію, так і попідрізав. То сюди ми посадили ось смородини кущі. Туди ось вони далі пішли. І, виходить, накупили дерев. Оце у нас, по-моєму, слива. Якась червона, червона така здорова слива. Ну, коли буде родити, я вам все це діло покажу. Слива. Потім іде яблуня. Ось далі. Теж попідрізав. Як умію, так і підрізав. Вроді би такі сильні гілки пооставляв, а те, що таке слабеньке, пообрізав. Ігорьок, та отут отак і сип, оце ж тут немає нічого. Ось сюди прям можеш далі і сипати. Так, яблуня. Це у нас теж яблуня. І це у нас яблуня. І оце у нас яблуня. Тобто вони тут у нас ідуть раз, два, три, чотири. Тут чотири види яблук. Подивимося, які вони там будуть. Виростуть та виростуть. І потім, оце у нас іде шпанка. Шпанка. А це якась там вишня велика, схрещена з черешнею. От і все. І ми оце, коротше, так рішили, що у рядочок посадимо ще й деревця, та хай тут ростуть. Тут що дуже класно, що тут ось раз і світанок, і сонце вже буде попадати на ці дерева. І протягом усього дня практично у нас і тиме якраз прогрівання цих дерев аж до самого заходу сонця. Так що, в общем, якось так. Так, Ігорюнь, я вже зараз тобі буду допомагати. А де Артем дівся? На батуті пригада? Так, ну тут навозу трошки в нас вже осталось, теж все підрівняємо. Коротше, усе ми доведемо до ладу. Ви не переживайте за нас. Бо я ж кажу, що є, що так переживають, що ми одне робимо, друге не робимо. Ви за себе переживайте, а за нас не переживайте. Ми знаємо, що нам треба робити, коли і як, і на що. Ото такі і справи.
Чого ви б'єтеся? Що таке? М? Чого б'єтеся? Ненормальні. Так, ну і що в нас? Ця дамочка в нас лежить, віддихає, а оця дамочка у нас годує. Гля, що в нас там є. Да. Коротше, оцю свинку вона догодує, і ми убираємо її. Не годиться вона. Було у неї двоє поросят. Одне пропало, одне осталося. А ви спитаєте, де ж ви ще скільки взяли? А тут їх шестеро у нас осталося. Ті, що живенькі, хороші, такі, як йо-майо, гля. Шмакулики, да? Ну все, цицьку смокчуть, все нормально. Було їх десятеро у нас всього. Оце вижило шестеро. Годуй, годуй, молодець. І так, ну що, <clears throat> тепер розкажу вам історію. Ждав я опорос, це свинка картошка, яка у нас <clears throat> була приболіла. Її то ми спасли, ну а покоління її не дуже. Вийшло так, що в неї, ну, позавмирали поросята і повиходили вони мертвими. Двоє тільки було живих. Одне зовсім маніпусіньке, ну а друге було крупненьке, гарненьке. І ось воно, кстати, оце воно ось. Оп. Це єдине, яке вижило у нас, да. А одне маніпусіньке пропало. Ну і виходить так, що 13 числа, 13 березня вона у нас поросилася. Я й колов окситоцин. Ну, все, я побачив, що діла немає. Якщо чесно, хотів вже і гріх на душу взяти. Думаю, що вже від тих двох поросят, уже їх убрати і не мучити цю свинку, і себе, і нерви, і так далі. Убрати просто їх, да і все. Так, ну, коротше, як же вийшло так, що у нас їх більше, ніж треба. Було їх 10. Є в мене підписниця Оля Потєхіна. Ми від Олі привезли ось оцю теж мадаму. Тереза. Ой, що це в мене? Оп, Тереза. Спить собі, навіть не хоче, щоб я її гладив. Ну, як хочеш. Ну і в общем, 13 березня наша поросилася. І так вийшло, що 13 березня і поросилася свиноматка в Олі. Так от, вона до мене вечором дзвоне. Ну, пізненько вже, я не знаю, скільки времени було. Ну, я до неї попав, мабуть, часів у 9 вечора. І цей, вона дзвоне, каже: "Коль, твоя свинка розпоросилася". Кажу: "Оль, не питай, просто розпоросилась, ну не питай, двоє штук". І кажу, один не жилець, одне ото тільки останеться. Вона каже: "Срочно їдь до мене". У неї свиноматка навела 26 поросят. 26 штук. Да, вони то маніпусінькі, ну як, там вони то різні були. Ось одне із них. Воно то маленьке. Ну а що, ну ми поїхали, 8 штук ми у Олі взяли поросяток, бачите, воно і це маленьке ось де. Але ми взяли, я кажу: "Оль, давай самих менших". Оце ось більше, бачите, ходить такий красавець, це наш красавець. Це від картошки. Це Картошкин красунчик, да? Ти Картошкин? Картошкин. Во. І, в общем, Так вийшло, що ми поки доїхали, у неї свинка, мабуть, присонула штук трьох, придавила. Каже, вони як почали розбігатися, вона ж хрокає, агресивна, я до неї тих поросят відкидаю, а вона не знає, що робити, їх 26 штук бігає біля неї. Коротше, якийсь був капець. Ну, я, в общем, то приїхав до неї, вона дала нам 8 поросят, одне пропало наше, получається, одне свинка придавила, теж манюньке, ну вони важко ходили. І двоє теж так пропало. Ну, то есть із 10 штук четверо у нас ушло. Ну, ушло і за те, що вони були прям реально слабенькі. Я в Олі, я їх забрав самих менших, я кажу: "Оль, відбери от самих маніпусіньких, просто в цієї дами молока багато, а поросят немає. Я думаю, вона їх, кажу, вигодує". Ну і так вийшло, що бачите, ну, шестеро у нас вижило. Тобто п'ятеро у нас вижило Оліних і одне наше. Ну і все. Оце, в общем, якось отак. І тепер оце от <clears throat> свинюка годує. Щось вигодує, щось у нас буде. Ну, ми її убиратимемо, тому що в неї і перший опорос був дуже слабий, в неї троє поросят було. І цей опорос такий теж, бачите, двоє поросят, і вона погано покрилася, і, коротше, проблематична дуже свиня. Ну нічого. Так що, в общем, якось так. Що ти так спиш, інтересно? Де як вона спить? Диви. Як так можна спати? М? Як ти так спиш, що в тебе нога висить? І одна, і друга нога висить. А? Це тобі по приколу так чи що? М? Тереза. Тереза. Мать Тереза, вставай, що ти вилежуєшся? Що ти вилежуєшся? М? Що ти вилежуєшся, га? Вставай, вставай. Хороша, вставай, не спи, дурбецело, не, га? Каже, а мені якби ти мене почухав, і все, а? Да, все, хороша. Так, коротше, трудяги, ладно, давайте будемо прощатися. Ми трудимося і ви трудіться. Не зря я вас усіх трудягами називаю. Бо мене час від часу питають, що чого у тебе так мало підписників. Кажу, я ніколи за тими підписниками не гнався. Ну я знаю, що в мене люди, які люблять трудитися. От в мене, кажу, на каналі люди трудяги. Так що, от, товариші трудяги, трудимося ми, і ви трудіться. І ну, нормально, у нас 2000 кожен місяць появляється, то це плюс 2000 ще трудівників, таких оце обезбашених, ненормальних, таких, як і ми, які кожен день щось роблять, роблять, роблять. Коротше, трудоголіки, во. Є люди, які алкоголіки, а є люди, які трудоголіки. От ми з вами трудоголіки. От нам аби робити, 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 і ми від цього получаємо якесь задоволення. Так що, в общем, якось так. Да. Все, трудяги, всім дякую, прощаюся з вами, миру, здоров'я. Хай вас Бог береже, хай у вас і у нас все буде добре. Тоже, ну, бо, коротше, трудимося, да і все. Трудимося, як завжди. Так що, давайте. Пока-пока.
І дрінчики, що і під лампу, да? І тепло, каже, нам буде, і ми під лампу. Та ти що?